Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення з сайту iHerb, яким я дуже сильно задоволена. Була знижка мінус п'ятнадцять відсотків на всю продукцію на сайті. І давайте подивимось, що я обрала. Перший продукт, який я поки що не сильно зрозуміла і не можу сказати, що він мені сподобався, це від Nestle Coffee Mate. В коробочці всередині знаходяться двадцять чотири одинарних контейнера з кремом для кави. В кожному по одинадцять мілілітрів рідини. Я вже відкрила і один спробувала. Так виглядають ці контейнери. Трохи м'якіше робить смак кави, але я хочу сказати, що не йде ні в яке порівняння з сухими кокосовими вершками, котрі вже мої улюблені, і я вам покажу їх далі. Тому не впевнена, що цю покупку повторю, і краще, напевно, було замість цих кремів для кави взяти було ще одну упаковку сухих кокосових вершків. Цей крем має смак, який називається оригінальний, ще є інші на сайті. Не містить в собі цукру, без лактози і насичених жирів в одному контейнері один грам. Я його спробувала разом з кавою безкофеїновою від Nescafe, яку теж замовила, тільки вже в більшій упаковці, тут всередині шістнадцять стіків. І мені ця комбінація сподобалась менше, ніж з сухим кокосовим молоком, котре теж є в моїй посилці від Edward and Sons. Хоча зверху написано Nutty Forest, але бренд називається Edward and Sons. Його сто п'ятдесят грам в пакеті, вже нарешті відкрила і жалкую, що не замовила більше, тому що відчуваю, що скоро <laughs> закінчиться вже. Настільки продукт смачний і корисний, і в складі на вісім грам сухого молока кокосового міститься один грам цукру і один грам протеїну. Це дуже смачно, жалкую, що вдруге замовляю, що не познайомилася з таким смачним молоком раніше. І коли буде знижка знов-таки на всю корзину, то додам собі до замовлення ще декілька упаковок. На сайті є також зі горіхом кешю, але постійно немає в наявності і поки що не вдалося спробувати.
Далі, друзі, в моєму замовленні масло від бренду La Tourangelle. На цей раз я вирішила спробувати з прованськими травами, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І хоча воно знаходиться, це масло, в металевій упаковці, але все ж таки приходить запаковане в пупирчасту плівку, наскільки ви можете побачити, для того, щоб випадково продукт не пролився і не зіпсував інші товари. Постійно поповнюю запаси цього масла, беру з різними смаками, одне закінчується, одразу ж замовляю інше, рекомендую. Це дуже корисно вживати салати. Зараз, особливо влітку, ми багато овочів споживаємо саме з таким маслом. За кадром я його розпакувала, щоб вам показати, як виглядає упаковка. Дуже зручно користуватися. Напевно, ви всі вже таке масло замовляли і знаєте. З'явилась новинка на сайті, повз якої я не змогла пройти, тому що вживаю готу колу майже на постійній основі. І ця від бренду Now, чотириста п'ятдесят міліграм в одній капсулі, сто капсул у баночці. Тобто вистачить на п'ятдесят днів прийому, тому що потрібно вживати по дві в день і на одну порцію дев'ятсот міліграм. Цікаво, чи буде вона працювати так добре, як від Nature Sansver, тому що ціна бюджетніша, коштувала без знижки триста шість гривень, зі знижкою десь приблизно двісті тридцять. Я помітила, що краще замовляти продукт, коли він тільки вийшов новинкою, тому що далі iHerb починає підіймати ціни, і причому вони стають набагато вищими. А зараз така готу кола знаходиться ще в розділі новинок зі знижкою мінус десять відсотків. Тому, якщо вас зацікавило, можете перейти за посиланням і подивитись. Замовила ще один новий для себе продукт, хоча він давно на сайті, це фарба для волосся від бренду Dyeing Gemeori. Сподіваюся, що правильно читаю. Хотіла обрати відтінок темно-коричневий, але його не було в наявності на сайті, тому замовила чорний. Давно вже сама не фарбувалася, востаннє це було, напевно, вісімнадцять років, але зараз немає ніякого настрою йти у перукарню, тому повторю цей досвід. Сподіваюсь, що буде вдалим. Зафарбовує сивину, так вказано на сайті, не містить в своєму складі парафенілендіаміну та аміаку.
Має в собі амінокислоту та рослинні екстракти, не пошкоджує волосся та не подразнює шкіру. У відгуках це підтверджується. А в наборі йде фарба для волосся, проявник кольору, пензель для фарбування, рукавички, накидка, контейнер для змішування та шампунь чотири штуки по сім мілілітрів. Спробую, потім обов'язково вам розповім в порожніх баночках. Якщо ви користувались цією фарбою, напишіть, будь ласка, свій відгук в коментарях, буде корисно прочитати. Вирішила спробувати один пакетик з мінеральною соллю Мертвого моря. Бренд називається On With Nature. Аромат евкаліпта, сімдесят грам в пакетику. Зверху написано Dead Sea Spa, Мертве море Спа. Ще був такий продукт з ароматом рози та інші. Можете пройти за посиланням і подивитись, якщо він вас зацікавив. Люблю приймати ванну з такими солями, тому що вони заспокоюють, дають якесь розслаблення і знімають стрес. Також покращують стан шкіри. В порожніх баночках розповім, який був ефект, тому що це для мене новинка. Для дитини вперше замовила зубну пасту від Kids Crest зі смаком полуниці. В неї текстура, напевно, буде гелева, шістдесят два грама в упаковці, це маленька версія пробна. Ще є в більшому об'ємі, але по ціні було вигідніше замовляти саме таку. Спочатку спробуємо, а якщо сподобається, то тоді вже замовимо і повнорозмірну версію. Ще два продукти в мене залишилося. Це від Natures Plus мікс овочів, сто вісімдесят пресованих таблеток, вони невеликого розміру, так вказано на сайті. В одній таблетці міститься брокколі, шпінат, морква та капуста. Приймати потрібно по три, але я думаю, що це забагато, можна буде і менше. Попередній подібний продукт від іншого бренду в мене закінчився, тому в запас взяла спробувати ще одну упаковку від іншого виробника. І останній продукт для мене також новий. Це органічне какао від Navitas в упаковці двісті двадцять сім грам.
По складу я побачила, що даний какао дуже корисний. В ньому міститься заліза один міліграм, кальцію чотирнадцять міліграм, а калію аж сто шістнадцять міліграм. Це дуже добре. І протеїну два грама, без доданого цукру, цукру тут нуль грам. Буду дане какао комбінувати з сухим кокосовим молоком. Сподіваюсь, що сподобається. Взагалі, це сухе кокосове молоко смачно буде використовувати з різними продуктами, на відміну від ось цього крему. В ньому я все ж таки не впевнена і таку покупку не повторю. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую за те, що користуєтесь моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. До побачення!